Всім привіт! Обов'язково додивіться це відео до кінця. Купуючи собі поліс страхування життя, ви обов'язково маєте знати, що він буде мати свої нюанси. Наприклад, розповім декілька з них. А ви знали, що страховка не ділиться при розлученні? Так, це дійсно так. А будь-яка страховка має період очікування. Що це значить? Наприклад, по такому ризику, як травматизм, цей період очікування становить 3 дні. Тобто страхова подія, така як травматизм, буде оплачуватись вам тільки через 3 дні. Чому? А можливо, людина вже з поламаною там ногою чи рукою, неважливо, придбала сьогодні собі поліс страхування життя, завтра пішла в лікарню і вже хоче отримати виплату. Ні, так не буває. Ось цим періодом очікування компанія захищає себе, перестраховує себе від, ну, скажімо так, шахраїв, чи як їх назвати, щоб не переплачувати. А далі, чим старшого віку людина, тим страховка буде коштувати для неї дорожче. Чому? В неї більший ризик, наприклад, захворювань. Тобто, чим ми старші, тим більший ризик, що з нами може щось трапитись. Відповідно, тому страховка коштує дорожче. А вартість страховки фіксується на весь період дії договору. Тобто, якщо ви берете собі поліс страхування життя, наприклад, на 10 років, він зараз коштує для вас, наприклад, 5 тисяч гривень, то ви всі 10 років будете сплачувати по ньому 5 тисяч гривень. Незважаючи на те, що є інфляція, є ріст цін, є ріст всього, все зростає. Але страховка ваша буде всі 10 років коштувати ту суму, яку ви заплатили першого разу. Це дуже великий плюс, і ви це повинні знати і цим користуватися. Про це все і не тільки, нюансів насправді дуже багато. Вам про це перед укладанням договору повинен розповісти ваш фінансовий консультант. Будьте уважні, спитайте все, що вас цікавить, питайте у вашого фінансового консультанта, він повинен вам про все розповісти. Обирайте досвідчених консультантів, які вам зможуть відповісти на ваші всі питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться, поширюйте це відео, щоб люди знали про це все. Цим потрібно користуватися, про це потрібно знати. Пишіть коментарі, кому цікаво, для консультації можете писати в коментарях мені там плюсик, чи консультація, чи що-небудь. В коментарях в закріплених я залишу посилання на мою сторіночку Instagram, куди ви зможете написати мені особисто.